Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді. Листопад – це останній місяць осені. Протягом листопада я завершую усі роботи на винограднику, оскільки в грудні в моєму регіоні вже настає зимова погода. Протягом жовтня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Станом на початок листопада в моєму регіоні ґрунт надмірно вологий. Тому у листопаді дві тисячі двадцять третього року я прийняв рішення не проводити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Подібна ситуація також спостерігалася восени минулого року. Втім, хочу зауважити, що вересень та жовтень в моєму регіоні у дві тисячі двадцять третьому році були дуже теплими. Протягом першої декади листопада я планую проведення обрізки молодих та дорослих кущів винограду. Під час проведення обрізки я зніму два окремих відео: обрізка молодих кущів винограду та обрізка дорослих кущів винограду. Надалі, заздалегідь перед настанням періоду тривалих морозів, я вкриваю свій виноградник на зиму. Як правило, такий період в моєму регіоні настає протягом другої декади листопада. В той же час, на початку листопада дуже важливо стежити за прогнозом погоди, хоча б на десять днів наперед. Якщо під час перегляду прогнозу погоди ви побачили, що температура повітря опускатиметься нижче нульової позначки не тільки вночі, але й вдень, то потрібно заздалегідь до настання такого періоду встигнути вкрити усі виноградні кущі. Коли буду вкривати виноград на зиму, також обов'язково зніму окреме відео. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять третього року в моєму регіоні ще доволі тепло, але в подальшому температура повітря неминуче розпочне знижуватися.
Посадку однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою я провів наприкінці жовтня. Втім, хочу зауважити, за сприятливих погодних умов посадка можлива і в листопаді, тому також рекомендую скористатися нагодою. Після вкриття виноградних кущів на зиму набагато зручніше у разі необхідності проводити ремонт, встановлення або заміну виноградної шпалери. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки три тисячі дев'ятсот. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді. Бажаєте знати, як саджати виноград восени? Рекомендую до перегляду ось це відео.